Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні з вами на кухні ми будемо робити знову консервацію. І знову я буду маринувати наші перчики. Перчики незвичайні. У мене міні-перці. Подивіться, яка красота. Бачите, малесенькі такі, такі прям манюні-манюні. І я зараз хочу їх на зиму замаринувати. І потім покажу вам ще один спосіб. Одразу я буду коли маринувати, і я відкладу, я вам покажу, зроблю, змонтую друге відео, де я зафарширую одразу сиром, щоб ви бачили. А все, що у мене піде в банки, то це буде зимою, буде відкривати на якісь свята, захочеться, тоді відкрив, замаринував наші перчики і подав до столу класний ексклюзив і ще й смачний. Тож, мені зараз треба перемити всі перці, пересортувати їх великі до великих, малі до малих і відрізати, звичайно, плодоніжку. Тож, я починаю це все мити. І так, перчик я весь почистила. Подивіться, гарненько зачищений весь перчик. <clears throat> Оцей перець я хочу сьогодні, не сьогодні, завтра, до речі, зафарширувати сиром. Але ми його сьогодні маринуємо. Ось у нас ще ціла миска. Теж перчик весь підготовлений. І зараз я буду складати в банки. А поки буду складати в банки, у нас вже тут водичка готується для маринаду. Тобто можна вже робити маринад. І так, сіль я даю, олійку, гірчиця діжонська. І я даю мед. Дивіться, у кого алергія, хто не може їсти мед, у кого немає меду, можете замінити, звичайно, цукром. Так, що нам ще сюди в маринад треба дати? Я даю перчики, суміш перців і лавровий листочок.
Це все закипає, покипить хвилинку, після чого я заливаю оцет, даю ще хвилинку закипіти, і тоді буду заливати наші перці уже в банках і ставити стерилізувати. Перець мініатюрний мій перчик, він зовсім не перчений, він солодкий, смачненький. Мені хочеться, щоб він був трошки гіркий. Бачите, на дно баночки я поклала гіркого шматочок перця. Тож, якщо ви полюбляєте, то теж можете покласти. І тепер добре буду отак напихати, трамбувати наш перець. І так, маринад наш кипить. Піна така утворюється від меду, щоб ви не хвилювалися. Її можна зібрати. Кипить, тепер я заливаю оцет і даю зараз закипіти. Отак люблю одразу скласти в кастрюльку і після чого уже заливати маринад. От і наш маринад уже кипить гарно. Це вже з оцетом він кипить. І зараз я буду потихеньку заповняти всі баночки. Тільки дуже-дуже треба обережно. Я виключаю. І все. І отак кружечкою буду гарно наливати. Беру разом з лавровим листочком, з перчиком маринад, одразу так беру і заливаю. І так, я гарно залила свій перчик, і він уже у мене, я поклала його варити. Ось баночки. Зараз баночки всі закриваю кришечкою поверх, тільки прикриваю і ставлю, щоб стерилізувалося. Бачите, повиходило. Не хоче воно туди, я його все рівно туди дам. <laughs> Отак, після, коли закипить водичка, Ми перчик готуємо 10 хвилин. 10 хвилин прокипів, після чого одразу закатуємо, перевертаємо, накриваємо і залишаємо до завтра, щоб відпочивав. І так, з перчиком маринованим все в нас зрозуміло. Ще одна от баночка я зараз покладу в другу кастрюльку, тому що сюди не помістилося. Але я обіцяла, що покажу ще перчик цей фарширований. Отже, я залишила цей перець, ми його будемо фарширувати. Перш, щоб зафарширувати, звичайно, нам треба його промаринувати. Той маринад, який у нас залишився в кастрюльці, ось він є у нас в кастрюльці. Я сюди закладаю весь перчик, кипить, бачите, і даю проваритися хвилинку-дві. Все. Виключаю і залишаю. Дуже добре на ніч залишити. Я думаю, що я й сьогодні залишу, а завтра вже покажу вам далі, як що робити. Тож чекаємо ми закрити наші перчики. І так, баночки мої пора закривати. О, забираю і закриваю. Добре, добре закривайте і перевертайте. Отак, перевертаємо, зверху закриваємо і до повного охолодження так тримаємо. Отак гарно перевернули усі баночки, закрили. Тепленьким ще зверху прикриєте пледиком. І до повного охолодження. Тож, цей перчик готовий. І так, продовжую вам показувати перці. Перці, які повинні бути фаршировані. Я пообіцяла, і я вам покажу. Тож, перчики я ці не маринувала, тобто я їх не закладувала в баночки. Я залила маринадом, хвилинку прокип'ятила і все. І отак у мене вони на ніч залишалися. Бачите, гарні, цілесенькі є. Вони дуже добре промариновані. Зараз мені треба їх взяти і добре зцідити, щоб весь маринад з них Зійшов, щоб вони були пустенькі, щоб ми могли їх нафарширувати. І так, у нас перці от готові для того, щоб ми їх фарширували. Я відкладаю їх в бік, і зараз нам треба зробити начинку. І так, беремо сир. Сир у мене фета, але вона дуже якісна. Одразу нагадую, беріть якісний сир. Ви можете взяти інший, який вам до вподоби. Я беру фету, вона дуже ніжна, дуже-дуже смачна. До цього сиру я даю перець молотий. Сир я скуштувала, сир солоний, тому сіль я не даю. Даємо часничок, часничок обов'язково сухий. Свіжий сюди не даємо часник. І зараз ми це все гарно будемо перемішувати. Але додаємо ще одну нашу спецію, дуже прекрасну. Я її дуже люблю. Це кріп. Дивіться, він сухий. Сухий кріп. Якщо ви помітили, то я даю сюди тільки сухі інгредієнти. Для чого? Це все дається для того, щоб наш продукт зберігався довго. Тобто це у нас ідуть консерванти, щоб ми не давали сюди просто зелені, просто часничок сирий, тому що ми не будемо стерилізувати наші перчики. І так, все заклали. Зараз це гарно, ретельно все перемішуємо і підготовлюємо наші баночки для того, щоб починати фарширувати перці. І так, зараз ми підготуємо баночки. Банки стерильні всі йдуть абсолютно, щоб ви знали. І тепер в баночки я закладаю по зубчику часничку, але я перерізаю. Так, прям перерізали. Якщо дуже великий часник, то на декілька частинок можете різати. У мене невеликий, то я на дві частинки. Раз і все. Даємо перчик. У мене суміш перців 5. Травичка орегано, суха.
До речі, якщо не подобається орегано, даєте будь-яку, яка вам подобається. Тільки сухі спеції, наголошую. Баночки у нас підготовлені для того, щоб ми вже закладали в них наш прекрасний перчик. Перед цим, поки я буду фарширувати перці, я закладаю олію в сотейник і будемо ми її, нам треба буде її нагріти до 90 градусів. Тож на маленький вогонь я вмикаю, поки я буду фарширувати, потім поміряємо вже температуру, будемо бачити, чи вона нам підходить. Тут же завчасно кладемо кастрюльку і стерилізуємо наші кришечки. Тож, поїхали фарширувати перець. І дивіться, який класний сир вийшов. Він дуже-дуже смачний. І так, беремо ложечку і фаршируємо. Ложечкою акуратненько начиняємо повністю, щоб перчик весь був з сиром. Є, бачите, ось такий. І одразу я складаю в баночку. Знову показую маленьку, беру ложечку, перчик, бачите, можете пальчиком собі допомогти. Раз, раз. Ще трішечки треба, бо чую, що замало. От так. І все, перчик закладаю знову до баночки. Бачите, отак в банку закладаю всі абсолютно фаршировані перці. І так, кожний перчик отримав свій сир, і ми вже готові для того, щоб їх заливати олійкою. Але перед тим, щоб їх залити, нам необхідно провірити температуру. Нам потрібна олія, щоб була на 90 градусів. І так, зараз ми перевіряємо. Кришечки у нас вже простерилізувалися. Ми чекаємо тепер тільки на олію. А олія у нас 60, так, 70, зараз, зараз, зараз. І будемо заливати. 90.
Одразу відкладаю в бік, щоб далі не гріло. І тепер ми починаємо помаленьку, потихеньку заливати наші баночки. Треба так залити, щоб повністю олійка пройшла, щоб не було ніяких там просвітів, щоб не було місця для чогось іншого. Тільки повинно бути для олії і для перчику. І так, залила повну. Тепер передивляюся. Так, круто. І тепер закриваємо кришечкою. Кришка, пам'ятаємо, стерильна. І я її протру ще від водички, бо вона в мене у воді стерилізувалася. І тепер дуже добре закриваємо. Закрили. Банки не треба перевертати, трясти ними, ще щось робити. Абсолютно. Тільки отак добре закрили. Бачите, олійка є повністю. Вся баночка з олією. Отак закрили і зверху прикриєте полотенечком до охолодження. Після чого зберігайте в холодильнику, може зберігатися до півроку. Але я думаю, що ви з'їжте дуже-дуже швидко, тому що неймовірно смачна закусочка будь-до чого. І так я далі заливаю всі банки. І так, нашу смакоту я зробила. І я дуже задоволена, що я змогла з вами поділитися. Тож, будь ласочка, пам'ятаємо рецепти всі, вся рецептура є під відео. Тож робіть такі смаколики, дивуйте своїх домочадців смачними стравами. І так, що я хочу сказати? Смачного перчику, смачного перчику з сиром, смачного життя, миру. Я вас всіх обожнюю, люблю і чекаю у себе на каналі. Підписуйтесь, будь ласка, і будемо багато з вами всього творити. Bye-bye!